Всім добрий день, ми на каналі Юра Ігри ТВ, і, і ми, і я зараз йду з Анд... своїм другом Андрієм на стадіон. Ми йдемо по моїй вулиці, як ви бачите. А ти привітайся.
Всім привіт! З вами Андрій Фомей.
А. <laughs> Так. Його немає.
Зараз ми проходимо коло моєї хати, але ну тут таке, що нам треба йти десь кілометр до стадіону, а далі вже будемо грати. Ми знімаємо відео про те, як ми йдемо з свого дому.
Ну так. Ну, Андрій, Андрія ще немає каналу. Я думаю, що через пару днів або пару місяців в нього вже появиться. І хто хоче, то на нього потім підпишеться. Я скажу вам по, по відео своєму. Ну, що ще там? Ми йдемо, коротше, тут по моїй вулиці. Кстати, як мені, так нормально? Чи ви так краще? Напишіть мені в коментарях. Тут зараз пиляють. Ми зараз пройдемо. Чекайте. Так. Так, ну, напишіть мені.
Я, Юра, думаю, треба краще так.
Ну так, я теж так думаю. Мені теж так краще. А мені мама так каже, прикинь.
Не, ну то так, то фігня.
Ну так. Так, ми ж ми, ми не близько. Тут...
Ми коло Оми. Якщо є хтось, хто підписався на Юри Ігри ТВ з Івано-Франківська, то знає, де він, я так думаю.
Я теж. Так, ну ми йдемо. Я не буду всю дорогу знімати, як ми йдемо. Я тут зараз до пів дороги туди зазнімлю і все.
Ні, ну в принципі можна попробувати і всю, якщо.
Ну, але мене не хватить. Може десь.
Ні, давай можна попробувати, в принципі.
Да, давай. Тут трохи довго потягне.
Буде найдовше відео. Ставте лайки за найдовше відео Юри на його каналі.
Так. А цьому. Ви знаєте такого...
І підписуйтесь на канал.
Так. Конечно.
Я це можу відео знімати сам.
Та я знаю. То, що е, хто, хто мені там в коментарях писали, що чого я не скачаю таку програмку, що можна знімати відео е, про цей. Про мен, ну, я, щоб ігри знімати, Мобізен називається. То я не можу, я не можу її скачати, бо в мене е, не застосований мій планшет. У мене планшет чотири два нуль. А для того треба.
Е, Android?
Та, а мене, а для того треба п'ять нуль нуль. У мене такого нема, так що Анюта.
Е, дивіться, у мене хоч він поламаний, напевно, віддадуть в ремонт мій планшет. Та у нього, то у мене теж Android чотири і два.
Ну та, але.
Але напевно, є такі... Ти, Юра, може собі купити такий телефон. Він недорогий, навіть не коштує дві тисячі, там Android десь п'ять з чимось. Ну, він недорогий, це фактично там нема дуже сильних програм, але головне, що там є Android високий.
Так. Тут вам трохи не буде чути, бо тут машини їздять. Не таке. Ну, ми вже, ми вже майже, ну не майже біля стадіону, нам ще багато йти. Ну, коротше.
Ну, десь кілометр, думаю, треба.
Так.
Вчора ми з Юрою
Тут хтось.
Я знаю.
Зараз ми будемо знімати ще раз.
Так коли, коли ще раз? Нам не вийде.
Ні, ми трошки пройдемо та й будемо знімати.
Ну так. То ми вже пройшли, Андрій.
Коротше, дивіться. Тут таке діло. Вчора ми з Юрою йшли на, на мультик один, але перед тим.
Смурфики клас!
Та, класно, але це, Юра, якщо ти не знав, це, прикинь, була не друга частина, це була третя. Я хоч бачив першу, вона вийшла одинадцятого року.
Так.
Але я так подивився, сьогодні я, я дивився другу, то я в тринадцятому вона вийшла, щось її прогавив, я не знав, що вона є.
Ну так. Так, ну ви бачите, що ми йдемо.
А вчора ми йшли на фільм «Смурфики. Загублене містечко». Ну це мультик вже фактично. Хоча перші дві частини це знімалось і як мультик, і як фільм наполовину. Ну, але, а третій раз знімається вже повністю як мультик.
Ну там. Так, ви бачите, хто знає, то ми вже майже. Ні, ми не майже, але ще нам трохи йти. Так. Ну, ми йдемо. Йдемо. І... Ну, я не знаю, бо ми вже так далеченько. Може, в другій серії я вам ще всяке покажу, там я буду показувати.
Ні, в другій серії, дивіться, вона появиться приблизно через пару годин.
Та я не про це. Я кажу, я, я вже, я можу в другій серії свого відео покажу, як я йду до школи таке, і ще про ігри всякі покажу свої. Це таке покажу всякі.
Але зараз появиться друга частина. От іменно зараз, коли. То ми, коли граємо, вона вийде приблизно через пару годин. Коли ми будемо йти назад, ми теж знімемо відео, покажемо вам стадіон, все наглядно розкажемо і таке інше.
Так. Ну, коротше, всім пока. Ми, ми коли дійдемо до стадіону, пограємо і будемо вертатися, я вам все розкажу. Всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.